Не знаю, не знаю.
Не знаєш, ну а я би що мені знав?
А як це не знаю?
Воно ж герб то є знак шляхетського достоїнства. О!
Ага.
Ага.
Ну, може, та тільки нам де нам з тобою ганятися за тим шляхетським достоїнством, за тим дворянством.
Ага.
Хіба нам пристало? Правда, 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 всі ми шляхтичі і всі ми дворяни, та тільки ж щабльові.
Сям'ю.
Я?
А я урожденний.
Урожу?
Урожденний. Що, не віриш?
Не вірю.
Не віриш? Я й сам не знав, а тепер довідався, що мій прапрадід був стражником таможенного скарбу і на його бумагах підписаний сам суперінтендент Себастьян Подлєвський.
Так що? Я? Подлєвський?
Красовського не грішником України.
Та що там бува? Красовський на лікаря вивчився. От йому шляхетство і пристало. Слухай, я нікому не казав, тобі признаюсь як приятелю. І у мене тих бумаг було доволі. У мене таких самих, як у тебе, було доволі, та тільки я на собі
Ти не знаєш, у тебе підписався Тришпандовський, а в мене Подлєвський, а в тебе Тришпандовський.
Хто? Я... Може, і Тришпандовський, не знаю, а де Подлє...
Ого.
Так, а я все одно на собі раніше переконався, що те дворянство нам личить, як корові сідло.
От може ти й корова, а мій прапрадід був.
Що? Був стражник, я вже чув.